В нас є аутична дитина, наприклад. В неї є якісь проблеми, а в нас є уявлення про те, як повинно бути. І ми намагаємося з цієї точки А досягнути точки Б і змусити дитину, наприклад, розмовляти. І ми дивимося лише на існування проблеми. Що вона там, наприклад, там дуже багато стимінгом займається, це дивно для оточуючих, навчимо не робити цього. Або там змусимо розмовляти. А можна задавати питання, чому вона не розмовляє? Бо іноді це дійсно пов'язано там з неможливістю контролювати м'язи обличчя. А іноді аутична дитина може просто не бачити сенсу, бо для мене це була така біда в дитинстві, в дитячому садочку. Мою маму постійно сварили за те, що я дуже невихована дитина, і я не вітаюся з дорослими. А я не могла зрозуміти, в чому взагалі претензія, якщо я вітаюся з ними у своїй голові. Мозок так не працює, що ми просто приймаємо речі як даність. Все задається питаннями, все має, от, нам потрібен сенс, мені потрібно, щоб все було якось розкладено по полицям, з дуже там причинно-наслідковими зв'язками мені пояснено, і тільки тоді для мене якісь речі мають сенс, і я там з ними погоджуюся. У дорослому віці зараз я дуже багато речей можу просто прийняти як даність, що це там якась культурна особливість або там Так заведено, я просто це приймаю.
так заведено.
Але в дитинстві мені було дуже складно з цим. Я не могла зрозуміти, чому якісь речі я повинна просто приймати з трактовкою «тому що». Все, там, закрили тему, роби так, бо ми там від тебе цього хочемо. І мені здається, що ось ця спроба навчити дитину там обійматися, дивитися в очі, там, вітатися з усіма, не задаючись питанням, чому дитина не хоче цього робити, чи не може вона цього робити, чи там їй складно, чи вона там десь перевантажується, чи вона сенсу не бачить. Треба постійно враховувати ось цей аспект, що мозок влаштований інакше, він сприймає інформацію інакше, і якісь прості для мене абсолютно звичайні речі, про які я не думаю в своєму житті, для дитини мають якесь там важливе значення, або, наприклад, не мають значення зараз, а щоб працювало, потрібно, щоб мало.